Ми дуже раді, що в нас є поповнення.
Більше шансів на життя. Сучасне обладнання для підтримки дихання новонароджених отримав Івано-Франківський обласний перинатальний центр. Апарат високочастотної штучної вентиляції легень та СІПАП-апарат передала закладу Асоціація неонатологів України. Один із пристроїв уже працює у відділенні інтенсивної терапії новонароджених та вкрай важливий для порятунку немовлят із тяжкими розладами дихання.
Ми отримали завдяки Асоціації неонатологів, а саме Тетяні Константинівні Знаменській, апарат високочастотної штучної вентиляції легень. Він допомагає тоді новонародженим діткам, коли традиційна штучна вентиляція легень не справляється. Ми не можемо з певних причин або захворювання немовляти, не можемо надати адекватну респіраторну підтримку саме на традиційній штучній вентиляції легень. І тоді ми звертаємося за допомогою до високочастотної штучної вентиляції легень.
З початку року в перинатальному центрі за допомогою апарату високочастотної штучної вентиляції легень вдалося врятувати та зменшити ризик тяжких ускладнень в семи діток, двоє з яких передчасно народжені.
Такий апарат застосовується незалежно від саме захворювання. Бувають такі випадки, коли ми їх застосовуємо і в діток з дуже малою масою тіла, і передчасних з глибоким, з маленьким терміном гестації, але також в більшості випадків ми його використовуємо саме для доношених діток, які народжені в термін, але у зв'язку з якимось певним анамнезом захворювання мами або ускладненням під час пологів вони потребують саме високочастотної штучної вентиляції легень.
Інше обладнання СІПАП-апарат для неінвазивної респіраторної підтримки передали у відділення другого етапу виходжування новонароджених. Це вже другий такий пристрій у відділенні, що дозволить допомагати більшій кількості малюків.
Цей апарат використовується, власне, у дітей, які вже наявне самостійне дихання, але ще треба підтримати до кінця розкрити легені. Дітей, які мають апної, також ми його використовуємо. тридцять відсотків дітей використовується ще сіпап-терапія, продовжується на даному етапі виходжування.
Лікарі Івано-Франківського обласного перинатального центру кажуть, що кожна нова одиниця техніки – це додаткова можливість рятувати життя новонароджених. Надія Цінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.